Всіх вітаю на каналі Volodymyr Furman. Перш за все, хочу подякувати Володимиру за вклад, який він робить для нашої свободи та нашого життя. В цьому відео я розповім про свій досвід перетину кордону зі всіма деталями. Всі місця, в яких ми були, будуть закриті цензурою точка. А як розшифровуються ці точки, ви зможете знайти в групі Володимира. Список спорядження, яке в нас було, у вас на екрані. Готувався я до цього походу більше 2 тижнів. Напевно, майже відразу, як побачив, який мають прийняти недозакон. Потрапив на відео Володимира та й вирішив йти з братом. Через деякий час з нами вирішив йти друг. Спорядження в мене все було, так як досвід походу в гори в мене є. Під питанням був лише маршрут та інформація про досвід інших людей. У товаришів спорядження було куплено буквально за 2 дні до самого походу. На протязі 2 неділь підготовки я шукав інформацію на Ютубі та в телеграм-каналах. Наш старт мав би початися з точки 1, але доїхати туди було проблемно через прикордонників, тому ми повернулися в точку 2. На той момент то була 9 година вечора, і ми вирішили вирушити на точку 3, втративши один день. Прокинувшись після обіду, ми не поспішаючи поснідали та вирушили до точки 1. Вийшовши зі стежки на дорогу, нас підібрав чоловік та підвіз до самої точки. Там ми добре поїли, відпочили та сиділи, вичікували золотий час старту. На момент старту всі були змотивованими. Рухались ми до точки 4. Ближче до цієї точки ми були максимально пильними, що я й вам раджу. Після перетину точки 4 на спуску нам було нелегко. Знайшовши місце для ночівлі, ми розклали речі та повечеряли. Близько 3-ї ночі від точки 5 і приблизно до точки 6 летів дрон з включеним світлом. Ми ще хвилин 30 посиділи і лягли спати. Третій день почався з того, що ми почули голоса неподалік від нас. Но, як виявилось, то були місцеві, які щось носили з собою. В них були великі мішки на плечах. Скоріш за все, вони нас не бачили. Дочекавши золотого часу, ми вирушили до перетину точки 7, йшли по стежці. Перетнули її перед стежкою, яка йде до джерела. Набрали води і пішли по лівій стороні струмка. Тут дуже велика порада йти по правій стороні струмка. Так ви менше часу витратите і не будете йти через хащі, по яким йшли ми. По лівій стороні ми заночували без палаток, бо не було місця, де їх поставити.
Не поспішаючи, ми перейшли на праву сторону струмка і йшли до самого низу. По дорозі бачили малопомітну стежку, яка не була маркована на карті. Також бачили залишки після багаттів. Напевно, то були інші ухилянти. Після спуску перед самою стежкою ми вичікували золотий час для перетину стежки та струмка. Перетнувши струмок, ми почали підніматися до точки 8. Побули там близько 10 хвилин і почали спускатися вниз до стежки, яка веде на точку 9. Скажу, що спускатися по тій місцевості це було дуже важко, тому додивіться відео до кінця, де я розкажу про поради, як це можна було зробити набагато простіше. Перетнувши точку 9, через 20 хвилин ми чули звуки квадроциклів. Далі ми рухались на точку 10. Не дійшовши до неї, ми знайшли місце для палатки і вирішили, що на тому місці і поспимо. Через 2 години сну ми чули вертоліт, який пролітав декілька разів недалеко від нас. Ще через годину ми чули, як гавкала собака. На той момент нам було страшно, так як ми розуміли, що, можливо, нас помітили. Але більше ми ту собаку не чули і лягли далі спати. Більш-менш виспавшись, ми зібралися та вирушили до точки 11 через струмок. Далі ми рухались в сторону точки 12, траверсом по правому боці, не виходячи на стежки. На той момент всі були виснажені, але розуміння того, що в нас мало часу, давало нам мотивацію не зупинятись. Перейшовши на іншу сторону біля точки 12, ми почали рухатись по стежці. Місцями стежка була завалена, а місцями її взагалі не було. Під час руху в тій місцевості ми нікого не бачили, лише об'єкт 1 та об'єкт 2. На полонині бачили об'єкт 3. Обійшовши його, ми йшли далі по стежці, якої місцями не було. І йшли ми в сторону точки 13. На той момент ми йшли з останніх сил. Навіть були думки залишитись там на привал. Але час нас підганяв. Ближче до точки 13 ми зупинилися на хвилин 5, щоб послухати, чи нікого немає. Вийшовши на відкриту місцевість, ми побачили єгозу. Спочатку ми трохи розочарувались, бо розуміли, що це буде непросто, але підійшовши ближче, ми спокійно перейшли і тим самим виконали план Мармароса. Найбільша порада, яку я можу дати, це купити якісне трекінгове взуття. Якщо не вистачає грошей, є OLX. Ні в якому разі не купляйте якийсь новий екіп за пару гривень. Краще за ці гроші купити БУ, але якісне. Купуйте саме туристичні речі. Головне, щоб вони не були схожі на військові. Так буде менше шансів, що до вас підійде ТЦК або поліція. Ви турист в першу чергу і маєте виглядати як турист. Якщо у вас іде 2-3 людини, то раджу брати тільки одну палатку. Це і по вазі буде легше, та в разі чого ви швидше зберетесь. Порада з приводу точки 9 – це ні в якому разі не йти по прямій. Я раджу обійти або по правій стороні, або по лівій. Так ви не потрапите в хащі та зекономите час.